Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо завжди з особистого життя і дивимось кілька питань. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Розклад загальний. Майте це на увазі і пам'ятайте про це. Так, дивіться, королева кубків. І для когось це ситуація суто кохання стосується, і якась поміч, бо людина кохає, або ви кохаєте, якась взаємодія, знаєте, з любов'ю. Для когось це просто от людина з родини, яка буде, ну, як прагнути гармонії в своєму житті, в вашому житті, якось як домовляння якісь, як допомога один одному буде йти. І взагалі-то якоюсь такою приємною ситуацією все завершується, приємним спілкуванням. Знаєте, коли от як спілкування як свято один для одного. От, знаєте, от просто радість від того, що бачимось, що, може, і не бачимось, але чуємо один одного, може, там за відеозв'язком спілкування проходить. Тобто людина, яка просто з вами, ну, як на одній хвилі, приємне спілкування. Ну, просто, от, знаєте, коли день прикрашений спілкуванням з такою людиною. Давайте побачимо сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, і якось як рутина, зазвичай воно завжди так, без всіляких таких дуже новин, без такого, що щось дійсно там кардинально змінюється. Але це, знаєте, коли от як вспалах між вами в емоціях, в спілкуванні, а потім от різка нестача сил, нестача от ресурсів, коли вас не вистачає, от десь ви там підете далі собі там на роботу, чи, ну, там кожен у своїх справах, і людині вже от без вас все не те, не таке, все якось так, знаєте, І настрій вже не той, і взагалі от щось так нема сил. А для когось рутина буде продовжуватись, бо нема ресурсів на зміни. От знаєте, коли одне й те саме, і добре, що хоч так. Бо людині не те, що там не хочеться нічого міняти, а просто не вистачає, ну, наприклад, комусь елементарно грошей не вистачає, тому нічого не міняє в стосунках. Комусь там, ну, просто от можливостей якихось не вистачає. Ну, там в кожного своя ситуація. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра, що там він буде робити. Такий щасливий буде, такий задоволений буде, але буде, знаєте, не поспіхом щось, а от як збалансовано, врівноважено, коли, знаєте, я нікуди не поспішаю, і мені от тут і зараз мені так добре, що хай би воно там розтяглось би, ну, на все життя, оце добре. Буде, насправді, от дійсно, от одне й те саме, але в цьому людина бачить такий, от навіть хочеться сказати, такий кайф від цього всього. От так добре, що я це можу, що взагалі це от між нами відбувається, що ми є один в одного. Тут не поспіхом все, а тут аби не втратити все це. Отак воно виглядає. Щось пропозиція якась буде, щось він, знаєте, от хочеться йому в мріях змін хочеться. А в житті поки що не може він нічого такого дуже там змінити. Так, далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут з одного боку, вона буде намагатись втримати контроль. Ну, знаєте, як своїми якимись там розмовами, новиною якоюсь. Взагалі-то вона дуже щось тут як поспішати буде в цей день. І оце може трошки її як розбалансувати або розбалансувати чоловіка. Він тут нам імператором показаний. Для неї він важливий. От для себе вона його малює як Як людину, яка має потенціал, яка може керувати от, ну, і сім'єю, і навіть може якимсь колективом керувати, але тут як визнає жінка, що зараз цей імператор не в кращій формі, що десь він розбалансований, і вона буде намагатись втримати той баланс, привести от як ситуацію, може, цього чоловіка збалансувати. Якось тут він для неї важливий, от саме тому їй хочеться покращити, ну, як щось приємне зробити для нього. Угу. І щось йому хоче розповісти, але, знаєте, як не знає, з якого боку зайти до цієї розмови. От такі будуть енергії в жінки в цей день. Далі дивимось для одиноких. Давайте побачимо, що буде завтра у одиноких. А тут людина сама по собі вибирає оцю відстороненість. Коли, знаєте, нема бажання поки що щось змінювати. Для когось як сил нема щось змінювати. Тут більш за все, от просто людина, яка набуває нові знання, яка, як, наприклад, до якоїсь спільноти, як вливається в якусь спільноту. Тут, але це не для почуттів, а заради от якоїсь спільної мети, спільних інтересів. Тобто тут як гурток по інтересах, отак більш виглядає. І тим самим від своєї одинокості людина, от, знаєте, як відволікає себе. Але тут більш за все, от, коли людина чимсь жертвує, але це не так, що людина, ну, як така ситуація, нічого не вдієш. Ні, тут обраний такий обраний шлях заради дійсно якоїсь мети.
Ну, ми ж дивимось на один день. Поки що ось так, а там, може, далі буде щось інше змінюватись. Давайте далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Комусь кажуть, відпочинь, закрийся від тієї роботи і просто відпочинь. Домовся. Якщо у вас чоловік керівник, то домовся з ним, що тобі треба полежати в цей день. Тут комусь просто от про знесилення кажуть. І врівноваж свої сили. Як встанови собі захист якийсь, щоб не так втрачати сили. Отак тут більш. Угу. Тут, а для когось це як завершити роботу. От вам навіть може наснитись відповідь на якесь ваше робоче питання. І ви просто от просинаєтесь вранці, і ви вже знаєте, як вчинити, як робити далі. Просто от таким чином врівноважиться якась ваша робоча ситуація. І будете там мати справу з чоловіком. Далі, що ж важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Страхи якісь, але вони геть дурні, ці страхи. Вони якимсь швидко вам закинуті. Знаєте, це мені навіть це на фейк якийсь схоже. Коли вам щось, знаєте, як на затравку кидають, а ви проковтнути можете і будете сидіти в тих страхах. Тож будьте уважні, будь ласка, от не всім новинам довіряйте, бо ви ж знаєте, як це іноді буває. Потім спростовують, а ваші нерви, вони ж все ж таки не залізні. Тож просто бережіть себе. Давайте далі дивитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? От дійсно, тут якась інформація, яка, знаєте, от там дрібка якоїсь правди буде, але все інше нафантазоване. Ну, як зернятко, знаєте, взяли і наліпили такого. Над цією новиною дуже працювали. Як мінімум 3 людини дуже працювали. От, знаєте, намагались зробити як на, ну, якусь таку новину, яка вас в чимсь як переможе. Ну, тобто, щоб бути десь як зверху вас. Ну, ви ж розумієте, від чого відмовитись? Від взагалі своїх вражень, від таких от нав'язувань, від взагалі вволікання вас в якусь там новину, яка вас тільки розбалансує. Тож контролюйте все, що відбувається круг вас в цей день. Ну, як тільки можете, контролюйте. Звісно, що нам не все підвласне. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути, тобто завтра. А ви тут сяяти будете, і ви сяяти будете, це не так, що там ви <laughs> перед дзеркалом станете і я ж така гарна людина. <laughs> Ні, тут ціле оточення ваше, ціла спільнота буде вас визнавати як найяскравішу особистість, от як на цей період. І, знаєте, це ви навіть як вагатись тут будете, та ну що це вони? А чи правду вони це все кажуть? А чи от воно дійсно так? Щось ви навіть не будете хотіти сприймати от таке ваше, ну, тут піднесене таке сприйняття вас. Ви будете думати, що брешуть вам, що взагалі от якось, ну, це неправда, цьому не можна вірити. Можна. Можна вірити, вірити в себе завжди можна. А оце мета та, що є, знаєте, щоб ви врешті-решт повірили в себе. Ось так. Так, далі. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. Так, тут комусь з вас кажуть, щоб ви не засмучувались з якоїсь там вашої ситуації, де насправді там все збалансовано. І те, що вам складно дається, от знаєте, для сприйняття, це от такий це баланс, от така це гармонія насправді. Бо ну, як ці події ведуть вас до нової можливості, коли у вас в руках, ну, як трапляє до вас якась от Можливість щось змінити, можливість, ну, для когось можливість заробити грошей, для когось розвинути свій талант, отримати знання, щоб розвинути свій талант. Тобто там, де вас щось засмучує, воно не є насправді чимсь дійсно поганим. Це просто от як вас штовхають в розвиток. Навчайся, вір в себе, шукай можливість, роби новий крок. Тобто вас, як знаєте, як в спину штовхають, що не засиджуйся на одному місці. Тобі час розвинутись. Ну і давайте на цьому кажу я вам пока. Дійсно, дякую вам за перегляд, дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі і бережіть себе, обов'язково будьте в безпеці. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!